Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків другого туру Суперліги Північної конференції чемпіонату Києва в дев'ятку 5х5. Перша в сезоні перемога Спарти з чудоголом руки Володимира Кисляка, два результативних поєдинки Дніпра, які закінчилися по-різному, та лідерство Драгон Талісман. Про це все та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. На початку матчу Вісла виглядала цікавіше, але рахунок відкрила Спарта. Це Владислав Третяк хитнув суперника, потім гравець трохи втратив рівновагу, але зумів віддати передачу. Всі гравці команди суперника чомусь полетіли на Владислава, тож Олександр Єременко опинився зовсім один перед воротами і свою справу зробив 1-0 на користь Спарти. Спартанці в цьому матчі явно грали від захисту. Вісла більше атакувала та створювала, але іронія долі полягає в тому, що зрівняла Вісла на початку другого тайму саме після контратаки. Рівні цифри на табло запалив Арсеній Пухляк з передачі Володимира Рибцова, реалізувавши вихід сам на сам з Володимиром Кисляком, який замінив на воротах Володимира Ткачова 1-1. Після цього вже краще справи пішли в спартанців. Команда могла неодноразово знову виходити вперед, але все тягнув воротар суперника. А от коли гол прийшов, ну, я навіть не знаю, як це прокоментувати. Тут просто без коментарів.
Ну і крапку в матчі вже на останній хвилині, коли Вісла зняла воротаря, поставив Владислав Третяк, забивши в порожні ворота. 3-1. Перемога Спарти.
Вітаємо, друзі. Біля мене зараз капітан команди Вісла Київ Олександр Шацький. Ну, як то кажуть, такого камбеку, як у матчі проти Мустанг Таксі, сьогодні не вийшло. А чи то часу було замало, чи то просто не реалізував свої моменти. Ну, і така от ситуація. Поразка, при тому, що поразка в тому матчі, де, мабуть, усі вас вважали фаворитом.
Та, чесно кажучи, ну, я навіть не знаю, що по цій грі я можу таке сказати. Ми 700 моментів, ну, 100% не забиваємо, а пропускаємо, ну, таку херню. Я 2 сантиметри не дотягуюсь до м'яча, у Сереги якось між рук він скользнув. Все, гол, блядь. Просто при тому, що ми усі 40 хвилин ми в них на воротах сидимо. Просто, ну от, в нас, напевно, відсотків 80 володіння м'ячем. Ну, цей матч мені нагадав. Я даже, ну, от просто, от у нас всі матчі зі Спартою такі, всі просто. Ми от жодного разу в них не вигравали. Ми, бля, перегравали тут всі, напевно, найсильніші команди, крім них. От я не знаю, наскільки вони для нас незручний суперник, що ми полоскаємо, полоскаємо, а в итоге, блін, пропускаємо херню. Контратака в першому таймі не потрібна, блядь, вони забивають. У нас мільйон просто моментів. Ну, нічого, якби ми цей сезон там без особливих задач на чемпіонство, чи що, просто щоб порухались усі, були в тонусі. Тому, ну, будемо сподіватися, що наступні ігри будемо вигравати. Дякую.
Все, дякую вам, до зустрічі.
Футбольний клуб Дніпро активніше розпочав матч з футбольним клубом Agents. Агенти досить часто помилялися біля власних воріт, але скористатися своїми шансами біло-червоні не змогли, а на сьомій хвилині пропустили самі, не розібравшись при грі в обороні. Олександр Мартинов з передачі Матвія Плужника відкрив рахунок у матчі та вивів свою команду вперед 1-0.
В подальшому на полі точилася рівна боротьба, але під завісу тайму забили знову агенти. Це Артем Веребенко здійснив класний сольний прохід і влучно пробив під поперечку 2-0. На початку другого тайму нарешті забив Дніпро. Об'єктивно команда на гол награла, якщо так можна сказати. Антон Антоненко за меж карного майданчика влучно запустив м'яч у дев'ятку 1-2. Тим не менше, ФК Agents знайшли чим відповісти своєму супернику. Я не знаю, що правда, чи було там порушення правил, тому що епізод в камеру не потрапив. Але зі штрафного, який арбітри призначили, Олександр Мартинов прямим ударом запалив на табло 3-1. Пропустивши знову, дніпряни пішли у ва-банк грати п'ятого і ледь одразу не пропустили в порожні ворота. Не вистачило агентам якихось сантиметрів. А потім знову Антоненко і знову дальнім ударом скоротив відставання до мінімуму 2-3. Далі знову ризик дніпрян призвів до пропущеного голу. Зі своєї половини в порожні ворота поцілив Дмитро Любименко. Залишалося грати 3 хвилини. Агенти мали перевагу в 2 м'ячі. Здавалося, що перемога вже близько. Але Все пішло за іншим сценарієм. Антон Антоненко в цей день, принаймні в другому таймі, був в ударі. Тож він витягнув нічию для своєї команди, оформивши дубль майже одразу після пропущеного голу. А потім і на останній хвилині він же врятував свою команду від поразки 4-4.
А зараз капітан команди Дніпро Антон Антоненко. А, да, я звик, що капітан ТЦ ГУНП, да. Представник команди Дніпро Антон Антоненко. Ну, я не знаю, сьогодні камбек просто неймовірний був, але якось не те, що не підготовлений, якимось несвіжими ви вийшли на цей поєдинок, чи то не сконцентрованими, чи то вже втомленими.
Та звісно, всі, блін, куча ігор і завтра, плюс ще 3-4 ігри. Коротше, десь ми хотіли зберегти сили, але побачили, що суперник дуже готовий несподівано. Молодці, зібрались, трошки почали нам псувати нерви, але чуть-чуть проснулись. Ну нічого, будемо втягуватися в сезон, думаю, все буде good, все буде нормально. Петровичу, привіт. Петрович. <laughs>
Окей, вітаємо, дякую.
Наступного дня Дніпро знову вийшов на футбольне поле. На цей раз суперник теж був серйозний, а може і ще серйозніше – Канон. На цей раз дніпряни вже самі зуміли забити швидкий гол. З передачі Андрія Рудіка м'ячем відзначився Іван Гребенюк 1-0. Канону все одно, коли грати п'ятого. Можна сказати, що це така тактика команди, ледь не найперша. І якщо на сьомій хвилині це спрацювало в плюс, коли з передачі Сергія Мельника Дмитро Скочій поновив паритет, а вже 3 хвилини по тому зіграло в мінус. М'яч у порожні ворота зі своєї половини поля спрямував Іван Гребенюк. 2-1, Дніпро повертає собі лідерство.
Більше того, пройшло знову пару хвилин, як Гребенюк уже святкував хет-трик, а його команда повела з рахунком 3-1. На цей раз ворота були не зовсім порожні, заважав польовий гравець, але Іван впорався. Тим не менше, Канону вдалося під завісу тайму зрівняти рахунок, двічі вразивши ворота свого суперника. Крапку в класному розіграші поставив Єгор Карасюк, а після цього активний пресинг гравців Канону призвів до голу Сергія Горди 3-3. Тим не менше, одразу після перерви Дніпро повернув собі перевагу в два м'ячі. Хто став автором голу, думаю, не треба знову казати. Гадаю, ви і самі здогадаєтеся. 4-3. Канон зрівняв знову. Своїм другим голом у матчі відзначився Сергій Горда. А от на останніх хвилинах Канон сам віддав супернику перемогу, припустившись помилки в захисті. Перемогу для дніпрян оформив Володимир Новосад 5-4.
Драгон Талісман активніше розпочав зустріч проти футбольного клубу Антип. І на 10-й хвилині дракони зуміли відкрити рахунок. Атака в ширину, не надто в ноги передачі з лівого флангу від Максима Кошового. Однак Денис Калінкін підробив м'яч одним дотиком, а другим відправив його в сітку воріт. 1-0. Ну а що ж Антип? Команда загалом традиційно більше грає від захисту, і цей поєдинок не став виключенням. Дракони контролювали гру, більше володіли м'ячем, але й Антип свої моменти мав, хоч їх і було небагато. Зрештою, в першому таймі команди більше не забивали. А от уже на початку другого Драгон Талісман зумів подвоїти власну перевагу. Максим Кошовий віддав другий асист за матч. Хоча спочатку здалося, що він бив, але ногу підставив Михайло Коваленко в один дотик без шансів для воротаря 2-0. Антип пішов уперед, і якщо в перший раз гола чудом не сталося, то вже другий розіграш призвів до того, що Микола Роїк розмочив рахунок 1-2. Антип намагався вирвати нічию, але, відверто кажучи, моментів майже не було до завершення поєдинку. Таким чином, Драгон Талісман здобуває перемогу з рахунком 2-1 та одноосібно очолює турнірну таблицю після двох зіграних турів. Другу сходинку між собою ділять футбольний клуб Едженс та Дніпро. Антип та Спарта відстають від лідера на 3 залікових бали. Наступного туру в лізі стартує Радун. Незвично їх тут буде бачити, але разом з тим цікаво. Ви дивилися «Після гри», почуємося з вами наступного тижня. Нехай щастить!